Привіт, друзі, шанувальники тихого полювання та просто ті, хто любить природу. З вами ваш вірний рибальський провідник, і сьогодні ми розберемо прогноз клювання на 12 листопада 2025 року. Цей день, друзі, непростий. Він підкине нам цікаві виклики та, можливо, подарує справжні трофеї тим, хто знає, куди кидати і на що. Я обіцяю вам не просто сухі цифри, а максимально практичні поради, щоб ваша рибалка всередині осені була успішною і запам'яталася надовго. Адже листопад – це місяць, коли справжні майстри показують свою вправність, а риба активно готується до зими. Давайте перейдемо до найцікавішого – кого шукати і на що ловити. Щука – хижачка глибин і корчів. По моєму досвіду, щука в листопаді продовжує свій активний жор, готуючись до довгих зимових місяців. Її варто шукати на глибинах, особливо біля затоплених корчів, підводних брівок та вздовж водної рослинності, де вона може влаштовувати засідки. Температура води близько 6-7 градусів Цельсія змушує її бути трохи повільнішою, але голод своє бере. На що ловити? Ваш вірний друг – спінінг. Вибирайте великі коливальні блешні, глибоководні воблери, особливо ті, що імітують поранену рибку, та джигові приманки темних або природних кольорів. Проводка повинна бути повільною, з тривалими паузами, адже хижачка не буде гнатися за стрімкою здобиччю. Ранкові та вечірні години – це ваш золотий час. Судак – нічний мисливець руслових брівок. Судак у листопаді також дуже активний. Він переміщується у пошуках їжі, віддаючи перевагу глибоким місцям із течією, русловим бровкам та ямам. Це справжній нічний мисливець, тому його найефективніше ловити на світанку або в сутінках. На що ловити? Безперечно, джигові приманки. Віброхвости та твістери середньої та великої форми працюватимуть чудово. Обирайте силікон, який імітує мальку, з природними кольорами. Не забувайте про делікатність подачі. У холодній воді судак більш обережний. Окунь. Зграї біля дна. Смугастий розбійник. Окунь у листопаді збирається у великі зграї і тримається ближче до дна. Його шукайте біля корчів, кам'янистих ділянок та затоплених дерев. Він хоч і активний, але вимагає тонкого підходу. На що ловити? Невеликі воблери, блешні та силіконові черв'ячки або дрібні віброхвости. Зимові блешні та мормишки також будуть доречними, якщо вже з'явився перший лід, але поки ми говоримо про відкриту воду. Невеликі приманки білих, жовтих або натуральних відтінків привернуть його увагу.
Мирна риба, лящ, плотва, обережний підхід. Що стосується мирної риби, такої як лящ, плотва чи карась, то в листопаді їх активність помітно знижується, але цілком можливо піймати гарний екземпляр. Вони стають обережнішими і вибагливішими. Де шукати? Ляща та плотву шукайте у тихих затоках, на глибших ділянках, понад 1 метр, біля очерету та дерев, що схиляються до води. Карась, якщо буде теплий день, може пожвавитися, але теж на глибині. На що ловити? Фідер або поплавкова вудка – ваші найкращі варіанти. Насадками тваринного походження – мотиль, опариш, хробак – саме те, що потрібно. Прикормка мінімальна і бажано з додаванням тваринних компонентів. Панірувальні сухарі або макуха також підійдуть. Тепер давайте розберемося з умовами цього дня, чому саме так буде клювати. Погода. 12 листопада очікуємо досить прохолодну погоду. Температура повітря по Україні буде коливатися від 2 до 7 градусів тепла вночі та від 7 до 12 градусів вдень. Для центральних регіонів, таких як Київ, прогнозують від 4 до 7 градусів Цельсія протягом дня. Опади очікуються місцями. У південних та деяких північно-західних областях можливі дощі, на решті території без істотних опадів, хмарно, можливий туман. Вітер буде північно-західний, помірний, близько 50 метрів за секунду. Такий вітер може створювати дискомфорт, але він не є катастрофічним. Атмосферний тиск, за прогнозами, буде відносно стабільним, без різких стрибків, що позитивно впливає на активність риби. Температура води. Середня температура води в річках України, зокрема в Дніпрі, на цей період становить близько 6-7 градусів Цельсія. Це досить холодно, і риба вже опустилася на глибини, де температура стабільніша. Зниження температури води уповільнює обмін речовин у риб, роблячи їх менш рухливими та більш обережними. Тому шукати рибу потрібно саме на глибинах, а не на мілководді. Фаза місяця. 12 листопада у нас остання чверть місяця. За місячним календарем це, як правило, період, коли клювання може бути середнім або навіть капризним, оскільки місяць вже йде на спад до молодика. Однак деякі рибальські календарі дають на цей день хороше клювання, інші слабке, а ще інші середнє. Можна сказати, що це час, коли місяць збирає думки і риба може бути менш передбачуваною.
Загальна активність риби. У середині листопада загалом активні хижі види риб – щука, судак, окунь. Вони активно годуються перед зимовим періодом. Мирна риба, як я вже казав, стає пасивною та обережною. Оцінка клювання. Отже, друзі, беручи до уваги всі ці фактори, я оцінюю клювання на 12 листопада 2025 року як бум середнє, місцями капризне. Буде потенціал для успішної риболовлі на хижака, але мирна риба вимагатиме особливого терпіння та делікатності. Важливо пам'ятати, що з 1 листопада 2025 року в Україні діє осінньо-зимова заборона на вилов риби у зимувальних ямах. Рибальте тільки за межами цих ділянок та з дотриманням всіх правил. Ну що ж, друзі, ось такий у нас прогноз на 12 листопада. Сподіваюся, ці поради допоможуть вам на воді. Бажаю вам ні хвоста, ні луски. Не забудьте підписатися на канал, поставити лайк цьому відео, якщо воно було для вас корисним, і поділіться своїми рибальськими планами в коментарях.
А на що ви плануєте ловити цього тижня? Який ваш улюблений спосіб ловлі в листопаді? Пишіть, мені дуже цікаво читати ваші коментарі. До зустрічі на риболовлі та до нових відео. Ка-да-да!